Наш теперішній гість – полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант. Слава Україні, шановний пане полковнику, вітаю вас в студії «Еспресо».
Glory to heroes, sir.
Ключова історія, момент істини, момент Ікс наближається. Зокрема, йдеться про наш контрнаступ і йдеться так само про підготовку ворога до певних надзвичайно небезпечних сценаріїв. Надзвичайно тяжко намагатись спрогнозувати найближче майбутнє, але якщо розглянути диспозицію сторін на оцій от безсторонній мапі, ваше відчуття, що зараз може готувати ворог?
I am sure of one thing, and that is something is going to
Я впевнений в тому, що щось має ось-ось статися, але не можу сказати, що саме.
sure is going
Погляньмо на те, що зараз відбувається і що нам відомо.
uh, the are
Ми знаємо, що росіяни продовжують боротьбу, намагаючись протиснутися в районі між Донецьком і на північ від Бахмута.
that the continuing their fight to try and progress the area and that is carrying on.
Вони продовжують воювати, перекидаючи свої війська та артилерію на підконтрольні Україні території. Але їм не вдається досягти бажаного результату.
Fight throw troops at and artillery Ukrainian.
Ми стали свідками, що за останні кілька днів третьому батальйону вдалося досягти певних успіхів в районі Бахмута. Нам також відомо, що Україна готується до контрнаступу.
And we've seen that the, the last third managed
Ми знаємо про це зі слів президента та секретаря ер ен бе о Данилова. Тож ми очікуємо контрнаступу, не відаючи, де саме він відбудеться.
we know we know that the Ukraine Ukrainian
Зважаючи на оборонні позиції, які зайняли росіяни на множині лінії російської оборони, які перебувають у відкритому онлайн-доступі, росіяни думають, що наступ буде на схід від Запоріжжя і просуватиметься на південь до Мелітополя.
Danilov said so, so we know that there is a counteroffensive uh, attack will come not to the east of Zaporizhzhia south, south. It is been made area, uh, and also are of the nuclear power station Zaporizhzhia.
Вочевидь, саме до цього зводяться їхні прогнози. Звичайно, Збройні сили України можуть вирішити не робити цього. Генеральний штаб може зважитися наступати в іншому місці. Існує кілька занепокоєнь щодо наступу на півдні.
And uh, that is extremely worrying, because if there is a Chernobyl active
Саме південь перетворився на добре захищену територію. Росіяни також виводять свої війська із Запорізької АЕС, і це викликає велике занепокоєння.
type around that power station, extremely
Тому що якщо навколо цієї електростанції буде активність на кшталт Чорнобильської, то це, звичайно, ускладнить контрнаступальні зусилля Збройних сил України у цьому районі.
to, uh, to attack from that area. We, and that is exactly the sort of thing that the Russians quite happy to do. We saw this with the, the way they acted around Chernobyl uh, during the attack.
Саме цього і очікують росіяни. Ми бачили це навіть на прикладі того, як вони діяли в Чорнобильській зоні під час нападу на Київ.
So I think it's an extremely uh, uncertain and an extremely worrying moment.
Тому я думаю, що зараз надзвичайно непевний і тривожний час.
Як зараз може ворог піднімати градус, зокрема агресії? Йдеться про використання ракетних своїх спроможностей і так само йдеться про свою тактичну і, можливо, стратегічну авіацію.
Well, I think that the, the use of missiles,
Використання ракет проти цивільного населення – це жахливо, але, на щастя, не має величезного стратегічного впливу на зміну способу ведення бойових дій в Україні.
thankfully, it on changing how Ukrainians uh, what it does do is it gives Ukrainians everywhere more determined that they're actually going to, to, to fight back.
Такі дії додають українцям по всьому світу рішучості в тому, що вони дійсно збираються дати відсіч. Тож на даний момент ми повинні взяти це до уваги.
I think we should discount that at the moment.
Невідомо, скільки ракет і скільки літаків мають росіяни у своєму розпорядженні для відбиття контрнаступу і чи зможуть вони належним чином скоординувати їх використання з цією метою.
What is uncertain is how many missiles and how many aircraft they have available to use against whether they will be able to coordinate to use it against a counter.
I mean, there, there, there has been huge energy defense against air and, uh, air, air attack around Kiev, and not so much counter-attack going to be successful probably needs almost as much energy for air defense as being around Kiev.
Все це також ставить під сумнів, скільки сил і засобів протиповітряної оборони Збройних сил України витратять на підтримку контрнаступу, оскільки зараз величезні ресурси було витрачено, зокрема, на захист Києва від повітряних атак. Отже, для успішного контрнаступу необхідно буде задіяти майже стільки ж протиповітряної оборони, скільки наразі витрачається в районі столиці, а то й на деякий час послабить протиповітряну оборону навколо Києва, щоб фактично взяти під захист бронетанкові війська, які будуть задіяні у контрнаступі.
Weaken defense to actually defend the, the armored forces are involved in counter-attack. That is a that is a, a political and a military decision, which I hope is now, so that the, the armed forces don't get uh, attacked aircraft in the first days of any counterattack.
Тому це як політичне, так і військове рішення, яке, я сподіваюся, зараз обговорюється, щоб убезпечити Збройні сили від потужних авіаційних атак у перші дні контрнаступальної операції.
Уряд його королівської величності Карла третього пообіцяв надати нам далекобійні ракетні системи. Але крім цього, ми починаємо, наскільки я розумію, доволі успішно тестувати нашу дронну промисловість. Так, і ми бачимо, що в Росії стаються надзвичайно загадкові вибухи на військових об'єктах. Тяжко сказати, чи відповідальність за це лежить на наших дронах, чи просто їхня, так би мовити, криворукість до того спричиняє. Але в будь-якому разі розуміємо, що дрони можуть виявитись надзвичайно небезпечним інструментом для росіян.
Now, that's absolutely right. I mean, you know, drones are the new weapon, so to speak.
Абсолютно вірно. Дрони – це, так би мовити, новітня зброя.
I mean, the war, attack primarily being
Я маю на увазі, що на початку війни вони використовувалися в основному для спостереження, а зараз вони перетворилися на систему озброєння для ведення точного вогню як на малих, так і на великих відстанях.
now they've turned this weapon range and long range.
І якщо з Британії надійдуть ракети великої дальності, в такому разі в зону ураження попадуть логістичні сполучення, наприклад, залізничні під'їзні шляхи в місцях, де фактично стоять поїзди.
If they are long range um, then it brings into the target range uh, much, much more in the terms of, for example, rail, railway sidings in places where there are actually resting trains, but it also brings in
Також не можна не згадати і про Кримський міст, адже він є чи не ключовою ціллю у цій війні, оскільки знищення Кримського мосту, знищення можливості використовувати залізничне сполучення через Керченську протоку цілковито змінить всю політичну і логістичну динаміку лінії фронту.
that is that is a, a key key target destroying the Kerch Bridge.
Тому я сподіваюся, що Британія все ж таки надійшли обіцяні ракети і надіюся, що їх буде використано, якщо не для того, щоб зруйнувати Кримський міст, то принаймні, щоб погрожувати зруйнувати його таким чином, змушуючи росіян покинути Крим.
So I hope that Britain does send some, and I hope that they are used, if not to use the Kerch Bridge, to threaten to destroy it in a way that, that makes Crimea leave, because they do not want to be cut off by military wavering to cross Crimea.
Адже росіянам точно не сподобається, що з одного боку їх оточать військові Збройних сил України, а з іншого Чорне та Азовське моря, без можливості потрапити до Росії.
I think that this is a significant uh, act by Britain. Um,
Тому я вважаю, що це важливий крок Британії, і мені дуже прикро, що ми не зробили цього півроку чи вісім місяців тому.
I'm sorry that months, eight months ago, really,
Все це, звичайно, добре, але дещо пізно.
it's also late.
У будь-якому разі ми бачили також загадкові вибухи над Кремлем. Щось сталося, що вибухнули дрони, це було знято на відео. Так і розуміємо, що це, навіть якщо це намагався би організувати Кремль для своїх внутрішньополітичних і мобілізаційних цілей, в будь-якому разі Кремль отримав результат навпаки. Зокрема, йдеться про те, що росіяни переконалися в тому, що їхня система протиповітряної оборони чи протиракетна система оборони є нікчемною. Ну і ключова історія, якщо ми говоримо Про можливі масовані удари дронів по російських об'єктах. Як загалом ви оцінюєте систему протиповітряної, протиракетної оборони Кремля? Наскільки вона буде в стані, наприклад, захистити фізично того самого Путіна і вище російське керівництво в разі чогось, якщо справді подібна ситуація буде розгортатися?
First of all, you have to remember that, and this is not an air defense look at the intelligence, is that the top officials of the Kremlin are not in the Kremlin.
Перш за все, ви повинні пам'ятати, що тут справа не в Пе Пе О, це царина розвідки, зокрема розуміння того, що кремлівські ватажки точно не знаходяться в Кремлі.
Officials of the Kremlin are all over the
Вищі посадові особи Кремля розкидані по всій країні, і на даний момент ви повинні не випускати з виду таких людей, як Кадиров, Шойгу, Пригожин, які нині є ключовими рушійними фігурантами.
You've got to count at the moment, you have to count people like Kadyrov, Shoigu, uh, the, the, there are obviously there are others around,
Звісно, є і інші люди з оточення Путіна, але зібрати їх усіх в одному місці в один час не вдасться, не кажучи вже про те, як важко відстежити якусь конкретну людину.
You're not going to find all of those in the same place at the same time. And targeting a human being is extremely difficult.
Для цього необхідно мати майже повний контроль над повітряним простором.
You have to have almost control of the airspace.
Ми змогли це зробити, наприклад, в Афганістані та Іраку, але тоді у них не було систем Пе Пе О.
Um, and we were able to do it in, Iraq. Then they ha- they did not have any.
Можна бути абсолютно впевненим, що хтось на кшталт Путіна і його ключових посіпак захоче перебувати під захистом системи Пе Пе О, тож насправді атакувати їх як окремих осіб буде складно.
You can be absolutely sure that where someone like Putin and, and his key players will to make sure that they are under air So actually attacking them as individuals is going to be
Набагато ефективніше використовувати ці системи озброєнь, відпрацьовуючи по ключових об'єктах, таких як бази боєприпасів, Кримський міст або інші залізничні мости і тому подібне.
much, it's much more effective to use those weapon systems on key.
Це насправді матиме стратегічний ефект, тому що, чесно кажучи, більшість ключових кремлівських чиновників, а я бачив чудовий коментар про те, що ніхто не хоче вбивати Путіна, ніхто, тому що він нікудишній генерал, як і Герасимов чи Шойгу.
I saw a lovely comment which was that nobody wants to kill Putin. He's so useless Uh, the same with Gerasimov and the same with Shoigu. They're so bad that you don't want to someone else in who's much better. So it's better to not kill just let them carry on doing what they're doing.
Вони настільки погані, що не дай Бог після того, як їх усунуть, прийде хтось кмітливіший.
But overall, I mean, you, you, you comment
Тому краще їх взагалі не чіпати, а просто дозволити їм продовжувати робити те, що вони роблять.
not having enough to guard everywhere.
Але в цілому ваш коментар щодо Пе Пе О абсолютно правильний. У росіян не вистачає Пе Пе О, щоб охороняти все.
The problem for Russia, because it's such a huge, long front.
Лінія фронту є проблемою для України на даний момент, але це також проблема і для Росії, тому що вона величезна, тоді як всередині Росії є багато цілей.
Targets within, not just Russia, Crimea, and Donbass, but actually in Russia itself.
І йдеться не лише про окуповані Росією території Криму і Донбасу.
There are so many cities Ukraine wanted to
В Росії є так багато міст, по яких Україна могла б нанести удар, якби захотіла і прийняла таке рішення, тому що вони не були б захищені протиповітряною обороною.
and undefended by because they cannot guard everywhere. So, you know, sending in, drones to attack a person is not a sensible use of our drones.
Отже, відправляти дрони, щоб ліквідувати людину, яка добре захищена, не є розумним використанням безпілотників.
Так, погоджуюсь, пане полковнику, з тим, що це надзвичайно непроста історія. З другого боку, також ми свідомі, що Шойгу і Герасимов відповідальні за вбивства цивільних людей у кількості, яка перевищує, наприклад, те, що вчинив Усама Бен Ладен. Тобто рівень військових злочинів російського генералітету на порядок вищий, ніж навіть те, що чинили представники тої самої Аль-Каїди. Але ключова історія, наприклад, якщо говорити про точкові потужні удари, наприклад, під час нашої потужної відповіді в тому чи іншому форматі. Отже, Мелітополь і Севастополь.
Яке місто в російській обороні тимчасово окупованих наших територій відіграють Мелітополь та Севастополь?
In terms of the process, they're, they're, they're important political and moral.
З точки зору процесу деокупації вони мають політичне і моральне значення, адже повернення цих двох міст значною мірою підійме бойовий дух усім солдатам українських збройних сил і всьому населенню України.
So therefore, it is actually taking those back will have a huge morale boost
Тому в цьому плані обидва міста надзвичайно важливі.
uh, in the Ukrainian and to the population.
Ми бачили, з яким піднесенням люди сприйняли звільнення Херсона. Це був великий позитивний момент для всієї України і, власне, для Заходу також, для людей, які підтримують Україну.
So in that uh, important. And we saw how much enthusiasm there was taking back Mariupol had a much greater effect in terms of support for Ukraine
Насправді, повернення Мелітополя і Маріуполя матиме набагато більший ефект з точки зору підтримки України, ніж просто відвоювання цих міст, що насправді в обох випадках, якщо Росія вирішить їх захищати, це будуть битви не з легких.
city, which actually in both cases quite difficult to defend them.
Так, шановний пане полковнику, ну і питання, можливо, не так військового плану, скільки дипломатичного, але розуміємо, що дипломатичні сценарії безпосередньо зав'язані на сценарії військові. Отже, лунають голоси, так що китайці хочуть пропонувати ті чи інші ініціативи. Дуже тяжко зрозуміти, що насправді пропонують зараз китайці, тому що їхні чотирнадцять так званих мирних пунктів – це порожні слова, порожні декларації, яких було дуже багато тих паперів підписано в Організації Об'єднаних Націй. Але в будь-якому разі відчуваємо, що певний процес триває, дипломатичний, переговірний і так далі. Він неочевидний. Але я думаю, що ви володієте якимись додатковими джерелами інформації і змогли би розповісти, що зараз відбувається, про що кажуть військово-дипломатичні середовища країн, які нам безпосередньо допомагають.
There are always diplomatic negotiations.
Дипломатичні переговори відбуваються завжди, тільки не у всіх на виду.
The challenge for this is negotiations really can only be of any value uh, between Russia, Ukraine.
Але проблема полягає в тому, що такі переговори можуть мати якусь цінність лише у випадку їх проведення між Росією, Україною та США. Всі інші переговори є вторинними, їх можна використовувати лише для передачі меседжів та сигналів.
All, all other negotiations are secondary.
Тобто ви можете передати якісь повідомлення Китаю, яке потім передадуть Сполученим Штатам.
Is what they can be used for, passing messages.
Так можна контактувати з Туреччиною, Індією та країнами, які не повністю розірвали зв'язки з Росією.
So you can pass messages to China, which will then be passed
Але ви не можете вести з ними переговори, тому що переговори не ведуться з Росією.
with Turkey, India,
Вони не велися як і в дві тисячі чотирнадцятому, так і з того часу і донині.
broken. It to uh, negotiate with Russia because they are so fixated
Переговорів з Росією як таких не буде до тих пір, поки їх не буде переможено на полі бою. На цьому етапі переговори можуть відбутися, але навіть тоді переговори з Росією можуть виявитися неможливими, тому що зараз вони настільки зациклені на тому, що Захід намагається їх знищити, і що Захід проти них у всіх відношеннях.
that it's attitude that to uh, destroy them, against them in every way and shape. They can make just not
Вони можуть навіть не вірити, що можна вести переговори, або ж і в принципі не хотіти їх, а можуть просто хотіти будь-що продовжувати військові дії до повного вичерпання людського та інших ресурсів.
negotiate or want to negotiate. They may just want to carry on, you could say, until the whatever that is. This is a very so negotiations are taking place.
Це все дуже складно, переговори відбуваються, але їхня цінність, на мою думку, обмежена, тому що ніхто не може нічого зробити, якщо Росія цього не хоче.
Their value because nobody Russia doesn't want
Надзвичайно важлива заява державного секретаря Ентоні Блінкена, яка водночас здивувала. Він заявив про те, що колективний Захід надав нам достатню кількість військової допомоги для реалізації масштабних контрнаступальних дій. Але ми надзвичайно вдячні колективному Заходу. З другого боку, розуміємо, що йдеться про принципово нові артикули і принципово новий перелік засобів, які би ми могли отримати. Я думаю, що ми заслуговуємо їх отримати. Зокрема, йдеться про ту саму авіацію. еф шістнадцять – це не космічний корабель, це те, що потрібно Україні, тому що розуміємо, так, збільшення авіапарку нашого за допомогою еф шістнадцять могло би кардинально змінити ситуацію. Але це є так званим секретом Полішинеля, що радше всього росіяни могли виставити так званий негласний ультиматум тому самому колективному Заходу, обіцяючи чи погрожуючи застосувати ті чи інші неконвенційні дії. Тут не йдеться про, не знаю, тактичний удар, точніше удар тактичною ядерною зброєю по Вільнюсу чи по Варшаві. Ні, радше всього вони просто продемонстрували перелік своїх можливостей, зокрема з урахуванням досвіду підірваних Nord Stream один і Nord Stream два у Балтійському морі. І думаю, що не є секретом так можливості Російської Федерації у Балтійському морі, зокрема використання так званих малих підводних човнів, так, які здатні виконувати диверсійні роботи. І, можливо, це би щось подібне могло би стосуватися трансатлантичних комунікацій. Зокрема, йдеться про кабелі, які єднають старий і новий світ. І я думаю, що не тільки про це йшлося у російських погрозах. Але нам, нам важлива авіація.
That is a very long
Це дуже довге і складне запитання. Насамперед, не думаю, що можна відкидати ймовірність ядерної атаки на якесь місто, тому що це якраз те, що Росія відпрацьовує.
um, in fact, I don't think discount idea of a nuclear attack.
Не слід забувати про це. Росіяни проводять масштабні навчання і роблять це не лише заради погроз, а для того, щоб побачити, як це все насправді працює.
This is something that Russia has practiced. Forget this.
Саме для цього і проводяться навчання.
Um, they were practicing it just for, for threats or practicing it because they want to see how that
По-друге, у них залишилося не так багато ресурсів та важелів впливу, крім як ядерний. І те, про що ви говорили, а саме виведення з ладу трубопроводів, інтернет-кабелів в таких місцях, як Балтійське море, Північне море, і як ми бачили на цьому тижні в Ірландії, також це може призвести до атак на вітрові електростанції та інше.
happens. That exercises. Secondly, that they, they, they don't have they don't have many tools other than and their nuclear is the destruction of uh, the destruction of pipelines
Отже, існують не лише подібні загрози, ви повинні розглядати це в ширшій перспективі.
in places like the Baltic North Sea, as we've seen
Так, вони можуть погрожувати, вони збираються це робити, але це не означає, що вони це зроблять.
off Ireland. So there also not, not just threats and things like that, but but
І все ж, в даний момент вони також проходять процес підготовки. Щоразу, коли ми бачили, що Росія до чогось готувалася, вона зрештою переходила до реальних дій.
something else. Um, but you have to put this into the sort of the, The White House.
Тож ми не повинні ставитися до цього легковажно. Так, вони могли погрожувати і блефувати, але чи погрожували вони Сполученим Штатам?
They may be threatening that they're going to do this, but that doesn't
Чи будуть погрожувати вони їм, якщо вам буде передано еф шістнадцять?
they are going through a process preparing at the moment.
Я не думаю, що ці два моменти будуть якось між собою пов'язані, тому що еф шістнадцять – це не ключ до перемоги.
And every time you see going through a process of preparing,
Так, це хороший літак, але кардинального перелому на бойовищі він не створить.
by doing.
Ключ до перемоги у цій війні – це піхотинці.
So you must not uh, treat this lightly.
Ніщо не буде вагомішим, ніж піхотна битва.
Yes, they may have they threatened the United States.
Піхотна битва триватиме незалежно від того, чи є у вас еф шістнадцять чи ні, чи є у вас боєприпаси чи ні.
Will they have threatened you if F sixteen?
Це будуть люди, які воюватимуть з людьми.
I don't think that, and that certainly will because involves NATO soldiers in They will have said this is another red line nothing to
Вам знадобляться маленькі дрони, нічні приціли, стрілецька зброя. Саме це, тому що немає сенсу покладати всі надії на еф шістнадцять. Зараз головне сповільнити противника і не дати йому прорватись.
time
Не думаю, що Росія буде виступати лише проти еф шістнадцять.
United Nations.
Вони безумовно можуть виступати і проти участі НАТО або солдатів НАТО на полі бою.
I think like F sixteen is the White House,
Вони скажуть, що це чергова червона лінія, яку не можна перетинати.
have no idea about they don't understand how war is conducted. They don't
І я впевнений, що вони неодноразово вже про це говорили в таких місцях, як ООН.
they have no war themselves. They're not
Проблема з такими речима, як еф шістнадцять, полягає в тому, що в Білому домі і особливо у Блінкена немає жодного уявлення про війну.
or and when you've got people that don't all they have is uh, reference videos and films.
Вони не розуміють, як ведеться війна, вони не розуміють, як триває війна. Вони не мають бойового досвіду, вони не воювали ні з солдатами, ні з льотчиками, ні з кимось іншим.
So this is they understand
Це люди, які не мають відповідного практичного уявлення, окрім посилань на відео та фільми.
So I think that that's more likely. And it also, it may, it may be also double the F sixteen in return for reform of the legal system,
Переглянувши такі відеоматеріали, вони думають, що після цього стали військовими експертами, але це не так. Ось що скидається на правду. Водночас може вестись і друга гра, мовляв, еф шістнадцять в обмін на реформу правової системи, антикорупційну реформу і подібні речі.
like this. So we don't know what the negotiations are between America and
Тож ми не знаємо, які переговори ведуться між Америкою та адміністрацією вашого президента про те, що вони хочуть отримати взамін за свою підтримку.
you know, what do we want if we do There's a lot of demands coming out of the president.
Тому що є багато вимог, які виходять з адміністрації президента, але ми ніколи не чуємо про вимоги, які виходять з того боку Атлантики, а вони точно є.
We never really hear about going the other way. There will be some, guarantee, because America is
Або будуть. Тому що Америка не збирається віддавати гроші своїх платників податків просто так.
they will be wanting to see that Ukraine understands joining the West, being part of the West, acting like being part of the West, just
Вони хотітимуть бачити, що Україна розуміє, що приєднатися до Заходу і бути частиною Заходу означає діяти як частина Заходу, а не просто робити те, що хочеться, і казати, що нам потрібно більше ресурсів.
and shouting for more.
Дуже дякую вам, шановний пане полковнику, за цю відверту і надзвичайно важливу розмову. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них в ефірі телеканалу «Еспресо» працював полковник британської армії у відставці Глен Грант, відомий військовий експерт. God save the King і слава Україні!
Боже, бережи короля, героям слава і хай щастить всім нашим воїнам у Бахмуті у цей час.
Good luck to